сто тридцять два дні минуло з часів останнього офіційного матчу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Скільки, скільки? сто тридцять два, так. І тепер вже можемо констатувати, що сезон у першій лізі поновлено. І так, хотілося б мати куди ліпший настрій у сьогоднішньому випуску тижнеписа Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але й буває так у футболі, що вболівальницьке серце крається. Але давайте спочатку. На матч першого туру у чемпіонській групі першої ліги Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вирушив до Ужгорода, щоб там зіграти харківський міжусібник. Проте цього разу командам довелося змагатися ще з екстремальними погодними умовами. Снігу на Закарпатті не було, як в інших регіонах, і за це дякуємо. Проте ви, мабуть, бачили в трансляції, що м'яч летить уперед, зависає у пориві вітру і повертається назад. Саме за таких умов у першому таймі грав Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тому тут згадується штрафний Арі з гострого кута, коли Рибак забрав м'яч у руки та й все. А наприкінці першого тайму Металіст здобув право на штрафний, який господарям вдалося реалізувати, і вони вийшли уперед. На другий тайм Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вийшов зарядженим виправляти ситуацію. Імба одразу мав момент, щоб відзначитись дебютним голом, проте м'яч полетів повз ворота. Бив зі штрафного Кравець і також невлучно. Гаджиєв завдавав удару з меж штрафного майданчика поруч з дев'яткою. Арі Моура після прострілу справа не зміг завдати акцентованого удару. А ще один Арі, цього разу з одинадцяти метрів, м'яч знову летить повз ворота. Уже в компенсований час Гаджиєв завдав удару, з яким впорався голкіпер. І навіть прихід Варакути до чужого штрафного не допоміг зрівняти рахунок. Як бачимо, шанси Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять були, але реалізувати їх не вдалося. Тому стартовий матч завершується прикрою поразкою.
На початку було дуже важко, грали проти сильного вітру. Одна помилка під час стандартного положення призвела до голу в наші ворота. Ми казали команді в перерві, що ще будуть моменти і їх треба використати. Збільшили темп, мали моменти, мав нагоду відзначитись Емба, та іще були непогані нагоди, той же удар Гаджиєва. Моменти були, але не забили.
Тож після першого туру у чемпіонській групі боротьба стає ще більш напруженою. Команди з другої по шосту позиції в межах трьох очок. У жіночій вищій лізі міжнародна пауза. І жіноча збірна України на чолі з головним тренером жіночої команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Володимиром П'ятенком та з нашими гравчинями у складі змагаються у Лізі націй. Грали поєдинок третього туру за лідерство у групі проти Чехії. У надскладному матчі нашій команді вдалося здобути перемогу з рахунком один нуль. Показову контратаку у другому таймі провели Козлова та Овдійчук, і це вирішило долю матчу.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б готується до поновлення сезону у другій лізі, і це станеться вже цього тижня. А під час кількамісячної підготовки підопічні Карпенка провели двадцять один контрольний поєдинок, де здобули вісім перемог, дев'ять нічиїх та зазнали чотирьох поразок. Команди Академії Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжують виступи в ДЮФЛ. У вищій лізі команда Ю чотирнадцять з рахунком шість нуль здолала Дюш двадцять один. Дублі Кукленка та Романенка та по голу Григоряка та Ткачова. Команда Ю шістнадцять грала проти тої ж Дюш двадцять один та перемогла чотири нуль. Голи Садоката, Панасюка, Коновалова та Георгія Коваленка. Інші дві вікові категорії приймали «Динамік». Знову дві перемоги без пропущених голів. Ю п'ятнадцять виграли два нуль, а забивали Назаренко та Дмитроченко. Ю сімнадцять розбило суперників шість нуль. Забивали Зеленцов, Сотнічук, Гереліс, Яковлєв, Жуковський та Багрій. У першій лізі ДЮФЛ наші команди гостювали у Гірника Спорт. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю п'ятнадцять два. На жаль, поступився один нуль. А ось Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю сімнадцять два здобув переконливу перемогу п'ять нуль. З дублем Дениса Германа, голом Дмитра Германа, голом Істоміна та Білівцова. І до подій цього тижня. У першій лізі свій матч наступного туру Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проведе у понеділок, чотирнадцятого квітня, проти Буковини на арені «Лівий берег». Купуйте квитки на металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять крапка клаб. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б поновлює виступи у другій лізі виїзним матчем проти Ворскли два десятого квітня. Поновляться цього тижня змагання і в жіночій вищій лізі. Наша команда зіграє надважливий матч з точки зору розподілу місць на подіумі на виїзді проти Колоса у неділю тринадцятого квітня. У вищій лізі ДЮФЛ наші команди Ю чотирнадцять та Ю шістнадцять тепер зіграють проти Динаміка, а Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять гостюватимуть у Чернігівської юності. А другі команди академії у першій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги зіграють дербі проти харківської Дюш-Восток. І сьогодні на цьому усе. Дякую за перегляд тижнеписа Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Підтримайте усі наші команди і до зустрічі на матчах.